Так, і в ту сторону дорога, і в цю сторону дорога. Поки їхав, машина чуть не закипіла. На вулиці дуже жарко. Жарко, як ніколи. Зато гарно і тепло. Літо все-таки гарна пора. Все зеленіє, все так радісно. Це такі дрібниці, які є завжди біля нас, але про які ми забуваємо. Який гарний у нас світ, які гарні у нас люди, яке гарне життя насправді. Якщо наше життя зациклено тільки на проблемах, на той болі, то ми перестаємо помічати красу, яка є навколо нас. І приходить печаль, униння, депресія. А так от іноді добре зупинитися десь і просто побути на свіжому повітрі, подивитися на цю гарну зелень, яка нас оточує. Божий світ, він прекрасний. Да, такий контраст. Отут стоїть така зелена машина, яка чуть не закипіла. <laughs> Тут є такий асфальт, ну тут не, не дуже це видно. Тут якийсь такий отривок дороги, коли, де, де, де ще асфальт більш-менш цілий. І, але в більшості своїй він весь в ямах, їхати це саме задоволення. А ось тут така гарна, прекрасна природа. Такий тіньок гарний, така тиша. Небо таке гарне сьогодні. Наше життя – контрасти. То проблеми, то радість. Але нічого, будемо жити, не дивлячись ні на що. Всім гарного дня!